Це наше останнє відео із циклу «Календарна тема» перед великим християнським святом. Більшість православних церков святкує Різдво Христове 25 грудня. Нам часто так кажуть, щоб переконати нас змінити наш релігійний календар. Та чи завжди більшість – це істина? Чи завжди за більшістю правда? Сьогодні у нашому відео ми ще раз нагадаємо про один випадок з історії церкви, коли більшість не означало істина, коли навіть один в полі воїн. До вашої уваги видатний філософ і богослов, монах, аскет, святий митрополит Марк Ефеський. Титул митрополита йому було надано лише для статусу, для виступів на Ферраро-Флорентійському соборі, оскільки звичайного простого ченця навряд чи послухали. Та те, як простий монах захищав чистоту своєї віри, стало відомо всьому світу. Сідаємо зручніше і уявляємо березень 1438 рік. Делегація греків прибула в Феррару. Марк – один із тих, хто мав право говорити. Він позитивно налаштований на унію з Римом, про що свідчить його звернення до папи римського Євгенія IV. «Святіший Отець, прийми дітей твоїх, які здалеку зі сходу приходять, обійми їх, які колись були поділені протягом довгого часу, полікуй збентежених. Всякі терни і причини спотикання, що загрожують справі миру, повели прибрати з середовища. Скажи і сам твоїм ангелам, як наслідувач Бога, шлях сотворити людям моїм і каміння, які на шляху розкидайте». В ході собору православні ієрархи, ознайомившись із вченням Римської церкви, під тиском імператора і патріарха прийшли до висновку, що воно ґрунтується на Святому Письмі і священному переданні. Після деяких коливань всі вони, крім митрополита Марка, визнали нововведення Римської церкви правомірними, але з застереженням, що східні церкви не стануть вводити їх у себе. 6 липня 1439 року грецька делегація, включаючи імператора, підписують резолюцію собору Буллу Лаентентур Коелі. Марк став єдиним з числа грецьких ієрархів, хто не визнав Флорентійську унію.
У своєму окружному посланні проти греків, які бажали унії з Римом, писав: «Отже, братіє, біжіть від них і від спілкування з ними, бо вони брехливі апостоли, робітники нечестиві, які показують себе апостолів Христових». Саме так він назвав римських проповідників унії – брехливі апостоли. В меншості один Марк боровся проти унії до кінця своїх днів. Він не боявся ні свого імператора, ні свого патріарха, за що був ув'язнений на 2 роки у фортецю Мудрос. Будучи там, він продовжував закликати греків триматися православ'я. В кінці кінців він зумів переконати імператора у хибності унії, у чому невдовзі імператор розкаявся. А засудження східними патріархами Флорентійської унії відбулося в 1450 році на соборі в Константинополі. На цьому ж соборі був позбавлений влади уніат патріарх Константинополя Григорій III і було зведено на патріарший престол православного патріарха Афанасія. Коли у 1453 році Константинополь був узятий турками, про Флорентійську унію взагалі перестали згадувати. Майже через 200 років, у 1734 році, при Константинопольському патріархові Серафимі І Марк Ефеський був канонізований визначенням Священного Синоду Константинопольської православної церкви. Священний Марк, іменований Євгенік, колишній предстоятель і пастир і архієрей Ефеської церкви, загально визнано є святим в нашій Христової Східної церкви і приймається, і шанується безсумнівно як священний отець церкви. Наша свята Христова Східна Церква священного цього Марка Ефеського Євгеніка і знає, і шанує, і радісно приймає святого цього мужа, і богоносного, і преподобного, і полум'яного ревнителя благочестя і наших священних догматів, і правої думки, поборника православ'я, і звитяжного захисника й наслідувача та співревнителя священних богословів і воєвод церкви, які раніше у давні часи ратували. Ця історія показує, що не завжди у більшості сила і правда, не завжди, де є більшість, там є істина. В контексті суперечок про дату святкування Різдва Христового теза про більшість церков, більшість вірян не має під собою твердого ґрунту, бо розбивається гарним прикладом Марка Ефеського.
Ви можете самі ознайомитись з працею святого Марка під назвою «Послання до ієромонаха Феофана на Евбейському острові», в якому він розповідає про Ферраро-Флорентійський собор, який називає Лже-собором. Тому, дорогі друзі, браття та сестри, потрібно уважно відноситися до того, що нам нав'язує наша влада та псевдопастирі ПЦУ. Дякуємо за те, що з нами. Підписуйтесь, щоб знати трішки більше.